Всім привіт! Ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. І непоганий бій на карті Хайвей на тяжолому танкі Т-10. Це дуже потужний танк з високою швидкістю, гарним бронюванням та доволі потужною пушкою. Мчуся, як завжди, у місто, там є де подратись від броні. Я ж не поїду у поле, тому що одразу мене там вб'ють. А я їду на стандартне місто для тяжей. Цей тяж такий він. Гарна броня, але треба дуже обережно. Маленькі лючки. Тільки от гармата дуже у нього кривовата. Ну, доїхав я та буду чекати перекатку їхніх тяжей. Нікого не бачу та чекаю. Тим часом підтягуються мої сокомандники, а я чекаю далі. Засвічується Шкода Т-56. Цей дев'ятка, як він там, мужчина називається. Не витримую я та прокатуюсь трохи далі. Тут дуже небезпечно. Кидаю та не пробиваю. Звісно, через два забори, та ще й під таким кутом, звісно, я його не проб'ю. Тут ПТшка дуже дивна 9 рівня. Я стріляю та не промахуюсь. Стріляю без сводки та чекаю, може ще хто буде проїжджати. Тут показується Мойсхен. Та я намагаюсь вицелити ПТшку.
Намагаюсь відселити Мойсхана, та він відкатує назад. Наші потроху упорюються. Тут бачу врив цієї ПТшки та намагаюсь його вбити. Роблю помилку, там простріл для їхніх ПТХ. Він ще вкатує, якийсь божевільний він. Промахується, даю шот, та зараз буду добирати його. Добрав. Тим часом вороги продавлюють наших. Кидаю в італьянця, пробиваю його. Зараз буду караулить Мойсхана. Він підставляється. Кидаю борт. Пробиваю його ще раз. Дуже пощастило під таким кутом його пробить. Ну все, ми в місті перемогли. Другий раз мішаю ПТшці пострілять. Їхній лев стоїть. Що він там стоїть, я не розумію. Це ж тяж. Чому він своїм не допоміг? Він мене пробива. Я його добираю. З кустів працює їхній леопард. У мене такі УВНи, що я з ним нічого не зроблю. Тому що мене одразу вб'ють. Бачу, Т-103 там стоїть. Буду намагатися його підстрелити.
Над мостом дуже багато червоних. Тут шпік виліз. Стріляю по ньому, він мене робить шотним. Та я опиняюсь тут у перекресному вогні. Мені не вверх не проїхати, та не можу прокатити в другу сторону. Кобра виїжджає, я даю шот по кобрі. Виживаю як можу. Знову натикаюсь на китайця цього. Намагаюсь прощупати їх тут. Але дуже боюсь, щоб мене не вбили з бази. Добираю термінатора. Тим часом базу наші забирають. Залишається одна кобра. Ну все, бій виграли. Якщо цікавий бій, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду робити ще більше таких відосів.